Може, зараз трохи то нагородив щось не то і быстро, і незрозуміло для когось. Я просто зараз тако думаю, приведу вам на живому примірі, да? Допустим. От, я доктор, ви мої всі пацієнти. Якщо я скажу вам, вам терміново треба всім відпочити. 99%, да, з тим будуть згодні. Ну, понятне діло. Вот, потому що я сказав те, що ви хочете почути. Те саме я вам кажу, а після того вам треба змінити всім роботу. Скільки процентів ну, з тим буде згодні? 70. Ну, бо 70% людей працюють не там, де би хотіли, на жаль, не так, як хотіли, платять не стільки, скільки б їм хотілося. Ну і взагалі, знаєте. Але 30 скажуть: "Ти що, братишка, охренел, ну, а з чого ти то взяв? Я живу, я від своєї роботи кайфую, я займаюся улюбленою справою, я заробляю приличну суму денег, ну, хоча б там приличну, неприличну, ну, ту, якої мені вистачає". Оце те саме, ну, з організмом там. Слышь, дружище, тобі треба похудати. Да? Ну, мені треба. Тобі треба, ти й худай. То, що ти там мене подивився, я ж кажу, якби мене б заперед предупредили, понімаєте, як оце так само по-різному робиться. Може, я не скажу, що я це зробив спеціально, але ох, як то правильно пояснити, щоб всі зрозуміли, щоб ми тут, <laughs> як то кажуть, не бігали із угла в угол і більше взагалі не піднімали цю тему. Мені, звісно, дуже приємно, коли за мене переживають, але ж, ну, не кожен раз, коли то воно того не потребує. Допустим, і от просто в примір візьмемо. Якби Лука йшов здавати аналізи, як от ми просто по роботі ж їх теж здаємо, він перед тим 2 дня не їсть, кофе не п'є, я не знаю, там, їсть тільки рис, п'є воду і молиться богам, понімаєте? Для чого ти то робиш, якщо це не повсякденне твоє життя? Мені сказали, завтра будеш здавати кров. Я кажу: "А, хорошо. А на що?" "А на все", каже. А, ну думаю, ладно, тоді я лупану не 15 бутилок пива, як обично я то роблю, а вип'ю 10. Ну, <laughs> я образно, звісно, ви ж розумієте, про що я кажу. Ну, тобто я не відказався від того, щоб ви не випити вообще, допустим, або не з'їсти там тої нутелли, або ще щось. Ну, бо я так не роблю кожен день. А аналіз покаже тобі повсякденне життя, правильно? Ну, я ж, ну, десь я ж правильно, я просто сам, може, десь я ошибаюсь, поправите, але ж на то він і аналіз, щоб <laughs> побачили, що в тебе робиться, а не то, що тебе за 3 дня попередили, що ти будеш аналізи здавати, і ти ото як пф, Святий перед іконою, то можна було б вообще, я можу 3 дня на воді посидіти, прийти, здати, сказати: "Беріть з мене эту святую воду", <laughs> я не знаю. Он скажет: "Боже, ангел, как ты дожил до таких дней?" Ой, короче, ладно. Не, ну, давайте ми просто не будемо боліти і тим более друг друга лічити. І докторам довіряти. Довіряйте то, що у вас всередині, своєму організму. Ну, якщо болить, то треба йти дійсно. Не треба терпіти, як я, бо воно дійсно, воно і Юлі спати не дає, в першу очередь. Сам не сплю, ну і таке, знаєте. І ці таблетки жрати. Я розумію, що в цьому, отут я согласен, з вами нічого корисного нема. Бо якщо відріжуть не ногу, то виріжуть желудок від того кількості таблеток, яке я з'їв. Тут я з вами согласен. Але ну, то там наворачувати собі, о, все там. Не-не-не. <laughs> Будьте здорові. Банда, мені кажеться, я кожен раз, як роблю той рецепт, він у мене удосконалений і я вас постійно намахую, наверное, десь. <laughs> Ні, ну як правило, я не чекаю, щоб воно там полежало довго, але зараз там то сидів в телефоні, то відповідав на коментарі, то просто забувся. Тіктоки, шміктоки, та й взагалі вирішив йому дати трохи віддихнути там. Боже, я вже бачу, яке воно шикардосне. Я зараз достану, вам покажу, звісно. От, але знаю точно, що я його сьогодні не буду не різати нічого. Завтра головне не забути на море взяти з собою ножа. Плита грязна. Ё-моё, все, видос испорчен. Та ні, ну бо воно википало, конечно, дело. Цей, що я хотів сказати? Хлопці, то не я придумав, не я то перший сказав, але я з тим цілком згоден. Якщо ви хочете підкорити якесь дівчаче серце, жіноче, дівчаче, немає різниці. Не звіть її на якийсь кохве, чи куди ви там їх, чи в театр. Ви просто приготовте таке сало і гукніть її то попробувати. Я вам обіцяю, завтра вона вже буде розкидувати волосся по всій хаті і викидувати із вашого того, ну, ставити свої стаканчики там на ванні. Тобто вам вже місця в хаті не буде. Так що, ну, це сало, яке робить просто чудеса. Я не, а, я вам зараз достану і покажу, що я так в каструлі воно виглядить несимпатично. А наперчив, мама дорогая. Попросив Юлю побути моїм режисером. Я ж це треба, щоб ви.
Оператором.
Оператором. Це часничок, ви поняли, да? Ай, ё-моё, це. Я пам'ятаю, хтось колись сказав: "Ой, Слава, поїдеш в Італію чи приїхав в Італію, знайдеш собі італьянку.
Китаянку, ё-моё. Нащо воно мені? Ви от тако подумайте. В мене, по-перше, є Юля, а по-друге, що щастя в житті, коли воно щастя? Це коли у вас удвох слюна на пол капає від того, що ви бачите. Ну, як би воно мене ото розуміло, ти сказала, давай лучше макаронів поїмо, та?
Паста, паста.
Да, тусуйся ти со своєю пастою. Ой. Щас, щас, щас.
Ой, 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 ой.
Ви ж підождіть, ви ж підождіть. То ж ще ж не фініш, не конець. Як то воно там робиться? Отако, а Юля поприбирає потім. Ну, це ж, ну, Це ж зарисуватися перед вами треба.
Поприбираю.
Ви що?
Накрути, накрути. Перчик накрути.
Та тут воно таке перчене, що аж в очі випадають.
Так? А.
Ну, по крайней мере, юшка. Ну, сало то ж більше на себе солі не візьме і перцю, чим положено. Вот, ну, і для того- Да, ми вже і спати не лягати не будемо.
Божечки, хай вже завтра буде.
Якщо завтра на морі обнаружиться, що тут не 5 кусков в судочки, а всього один або вообще там половинка, то у нас же ж ці домові в хаті живуть.
Да.
І, ну, під конець я, як завжди, ви ж розумієте, я роблю той макарена. Дун-дун-дун. І от зараз, коли ви його вструсили, все. Теряй сознание, Слава.
Убери кришку.
Убираю.
Ой, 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 ой.
Да? Не хватає тільки красного перчика якогось такого збоку. І для пейзажа чисто. Чисто для пейзажа.
Красота.
Смачного, не забувайте цей рецепт. Він без холестерину. Ламаємо італійський мозг женський. Воно один мужик з дітьми, другий. Це українці, все сидить третій. Я за ним четвертий. І ось п'ятий. Спиною сидить. Всі кілограм по 150 веса. Я серед них ще дюймовочка, в общем. Так що отак. Зато у кожного із них стільки дітей, що я не знаю. Вони ще, да? Якщо дітей тут зараз випустять всіх. <laughs> А людей, звісно, багатенько сьогодні, багатенько. Але ми ж тут запахи робимо на весь пляж, щоб ви понімали. Не втримались, ми не дочекалися всіх наших остальних, тому ми.
Я чую запах сала.
<laughs> Саня вчує запах сала. Прибіг. Ждемо остальних, що місце зайняли, саме головне. Погодка така, дивіться, ні одної волни немає.
Рідка погода. А, до речі, сьогодні ось повзлітали ті, як їх звати. Ну, поняли, самольотики ці маленькі, які на воді рушають, не на колесах, а на водних тих. Я кажу, це ж вони тільки в таку погоду можуть літати, або десь приземлятися, мабуть, на річку, або ще щось. А так сьогодні можна і по морю гасати. Хмарно тако легенько, але все одно жарко, знаєте, то я думаю, що ми поставили зонтик, бо і так загорим. Воно, зразу видно. Ukrainian style козаче. Ну, до речі, дівчат, я вам скажу, наших теж дуже заметно вони виділяються. По-перше, купальниками. <laughs> Ну, знаєте, такі в стилі України там, або вишиванки, або жовто-блакитні, або, ну, або це. Я маю в виду внешня краса, ну і плюс телосложение. Наші дівчата зразу видно, що кров з молоком. Всі такі, ух, не то, що ці воно ходять тут. Вітер дує, вони не знають, що їм робити. Ай, ладно, будемо віддихати сьогодні. Що там назбиралось в мене на відео чи ні, зараз подивлюся, якщо то викладу вам. Я ще ж забув опять похвастатися. Зараз вам покажу. Ні, ну за підписників скажу. В общем, з тих пір, як ото тут у нас почались опять, ну, такі незначні недорозуміння. Ну, коли прийшлось, скажімо, даже із старих підписників деяких відправити вслед за русским кораблем. От. То кількість підписників різко збільшилась. 45 чоловік, 50 за тиждень, то це нормально, це прям супер.
Вітаємо нових підписників.
Да, вітаємо нових підписників. Сподіваюся. Ні, ну вже там щось були, підписались 50 зразу, ну, на одне відео, потім, мабуть, друге включають і зразу ж відписуються. Ну, то, як то кажуть, іде естественный отбор. Всі, хто з нами лишиться, будемо старатися. Всім привіт. От. І що саме головне, та-дам! Сьогодні перша соточка вже капнула. Зараз пофастаюсь.